Самому серці України, Новояворівську. В юному віці 45 років він став переможцем конкурсу двійників Елвіса Преслі. Він змалку вважав неблагородним та нижчим свого достоинства боротися з колорадським жуком. Тому бульбу він краде. Він самий крутий чувак! В нього чорний кадилак! І так, зустрічайте, мега популярний Dzidzio! Dzidzio!
Яблуниця! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! То є мега популярний Dzidzio, мій коришок поки що, Лесик, Яблуниця, всім привіт-привіт! Нині маємо велике свято, я до вас їхав дуже-дуже далеко. Співаємо разом, домовились? Перша пісня «Ялта», руки вгору. Всі-всі-всі підняли. Поїхали, співаємо разом. Всі-всі-всі руки підняли. Лесику готовий, поїхали Ялту. Лесику, грай Ялту, бо я ще картоплю. Всі-всі-всі руки вгору підняли.
Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ЮБК. Підсухи підкачали, очки Від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. З мурами на сонці ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах патруль собі шукаєм, я після пахлави інтелектом розірву. І оу я, Ялта, женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, Ялта, женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта, я, Ялта, Ялта, я, Ялта, і ще раз Ялта, Яблуниця, і Ялта, Яблуниця. Ми кубики на пресі конкретно напрягаєм, коли проходить збоку достойний контингент. І кожний з них, конечно, креветки предлагаєм, креветки на сольоні і півка цілий пакет. Ми по коліна в морі лапаємо медузи, широко від захоплення повідкривали рот. Дівчата романтично за нами наблюдають і дуже інтенсивно дихають з моря. І разом оу я, та женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан, оу я.